Всім доброго ранку. Сьогодні 3 липня, 5 ранку. Комендантська, як зазвичай, закінчилась. Ми виїжджаємо. А сьогодні в нас знову риболовля перед роботою, годинки 3 десь половлю. Тому вперед! Доїхали до місця. Сьогодні ми ловимо на Дніпровській рів'єрі, так називаємо. В опису буде точка, можете дивитися. І також ось скріншотик з карти глибин. Знайшов ділянку, де якраз іде яма, недалеко від берега, і на цій ямі зараз будемо ловити. В цілому вже доїхав, тому розкладаємось, починаємо ловити. Так, що у нас сьогодні по прикормці? Зараз побачимо, що в мене розмерзлось. О, будемо викармлювати суміші, які в мене вже були та залишилися з минулих рибалок. Так, раз. Друга. Друга ще не до кінця, але трошки вже є. Відсипемо звідси. Тут більше крупної фракції у нас. Так. Останнє хай розмерзається далі. Нам поки що цього вистачить. Прикормка дуже така волога, вона, скажімо так, на дно буде йти сразу, пилити сильно не буде. Тому сподіваємось сьогодні на більш крупну рибу.
Вже відмаркерився. Точку вибрав на 53 метрах. Тут якраз десь на 48 починається вниз бровка, на 53 це вже внизу. І після бровки одразу десь 47-46 метрів починається ракушка і так далі. От якраз вибрав точку за бровкою внизу, промаркерився, да, тепер починаю закорм. І так, зробив я стартовий закорм, 10 годівниць. Тепер переходимо до монтажу. Зробив сьогодні патерностер. Все, петля. Ось у мене кормушка, кормушка фанатик з крилами 90 грамів. І відвод на наш крючок. Так, зараз сюди ми прив'яжемо ось так. Це в мене повідець уже з крючком з фідергамом. Фідергамчик ось такий сьогодні. Сантиметрів 10 десь. Так, готово. Ось так це все діло буде виглядати. Раз, кормушка, відвод, фідергамчик. І далі пішов повідець десь біля метру. І ось гачок невеличкий, поки почнемо. Там будемо бачити. Так. Втягнемо зараз просто три опаріка біленьких та побачимо, що в нас є на точці. І так, перший закид.
Готово. Можемо очікувати вже на перші клювання. В цілому, на даний момент ситуація наступна. Після першого закиду через 3 хвилини діставав перезакинутись, одразу обрив на вузлі, там, де зв'язаний шоклідер з основним шнуром. Після цього ще 3-4 закиди, пусто, взагалі не покльовок нічого, вже вийшло сонечко, вже дуже жарко, трошки передвинувся в тіньок. І що вирішив зробити? Змінив гачок на 14 номер, такий він доволі таки маленький. Змінив поводок, трошки зробив длинніше, десь метр 20 і тонший. Зараз 0,128 там жилка стоїть. І додав більше сипухи у корм, не сильно зволожував, щоб на прикормку підійшла маленька риба. Ну і це дало свої плоди. Ось минулий закид дістав невеличкого синця. І зараз ось закинув другий раз, чекаю на покльовку. Побачимо, які будуть з цього результати. Тому що зараз уже жарко, ляща я вже навряд чи дочекаюся десь. Тому пробую зловити щось невелике, але половити в темпі. Зробив темп 2-3 хвилинки і закидаю, закидаю. Зараз, може, ще щось буде, буду включатись, показувати.
Опа, а чихонь-то тут? Я думаю, нічого нема. А гляньте, яка непогана сабля. А отак. Клас. На падінні було клювання, не сильно зрозуміло, думаю, може ще не зупинилося в мене сама ця кормушка. Але чихонько, як бачите, за нижню губку вообще. Красота. Є в мене сьогодні товариш один, який так дуже-дуже сильно до мене пристає і не відліпає. Хоче, можливо, опаришів з'їсти, не знаю. А ось і наше наступне клювання. Четвертий хвостик за сьогодні. Ось така гарна-гарна густіра. Трошки підкормився і в мене була крупна фракція дофіга, і доволі таки, ну, з морозильника дістав волога прикормка. Вообще не покльовка, нічого.
У мене теж з морозильника.
Досипав сипучки, щоб вона більше пилила. Підкормив трошки і змінив гачок на довший. Чи на менший.
Поводок, да?
Поводок довший і гачок мінімальний. І ось уже,
Гарна густерка.
ну, вже п'ята. Та ти що?
То може ну і ту роботу. Не дергає.
Угу, не вспіваю, щоб тут закинути. Як же вовремя воно починає.
Ого, добре дергає. Давай, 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 давай.
І... Та вже там. Гачочок маленький і все тут тобі. І клювань стало більше. І тянеться, ловиться вообще без проблем. Правда, перший закид обірвався і відійшов трошки далі. Було десь 53, На, маленький. Було десь 53 метри, 52. І це, мабуть, прямо перед самою бровкою. Закидуєш 53, потім трошки підтягнув і вже прямо до самої брови, і десь зачепився, то перший закид зразу у мене був обрив.
На цьому перший день моєї риболовлі закінчується. Ось що я встиг зловити в результаті і поїхав далі на роботу.
І так, для вас це один момент, для мене це один день. Сьогодні у нас 4 вже липня, їду туди ж на це ж саме місце, сподіваюся, його ніхто не зайняв. Сьогодні у нас був та всю ніч був обстріл, спав дуже погано, трошки проспав, зараз на годиннику вже 5:20, виїжджаю, будемо далі знімати.
Крає серце дівоче, спокою не знає, серце дівоче, спокою не знає.
Другий день в мене розпочався. Я вже на риболовлі приїхав майже на те саме місце, буквально 10 метрів від того, де був вчора. А так як там зайнято, став трошки правіше. В принципі, яма на тій же самій дистанції, промаркерився, дистанцію залишив ту ж саму. Закормився, ловив з темпом десь 2 хвилинки. На даний момент вже 8 година ранку, в улові одна густяра. А риби поки немає, не клює зовсім. Пробував міняти дистанцію, виходив на ближню дистанцію, десь там 30 метрів, і все одно поки що немає. Думаю, що як вчора, в мене десь у 8:20, 8:30 почались клювання, і клювання були в закид. Риба прийшла на прикормку в яму. Я думаю, що зараз буде та сама історія і зараз почнеться клювання. Ну, побачимо. Вчора відловився непогано, ну як непогано, за останні там 30-40 хвилин піймав 6 густірок і ну, там ще щось було в прилові. Но <clears throat> в цілому більш-менш нормально за рахунок останніх там 30-40 хвилин. А зранку клювань взагалі чомусь не було, ну як і сьогодні. Сьогодні у нас також були обстріли доволі таки сильно. Ніч не спали майже, але все ж таки вирішив виїхати на рибалку, дозняти відео, бо вчора в мене вийшло матеріалу небагато. То і плюс те, що я там доловлював в кінці, я вже ловив, як вже збирався потроху, тому було незручно знімати. Клює в основному тільки на пуф чесночний та один опариш. Це єдине на те, що в мене були клювання.
Сьогодні ще одне клювання було і була рибка, але був сход на хробака з одним опаришем. Але це такий поодиночний випадок. Так, щось в мене тут на гачку є. Зараз ми дістанемо. Причому клювання я не бачив взагалі. Да, рибка доволі таки приємна. Зараз, хлопчики, дівчата. Та ти ж, яка краса. Знову таки чесночний пух і один опарик. Ось така густірка. Ось така густірка, доволі таки гарного розміру. Що, почався ранковий кльов, так скажемо. Будемо дивитися, що у нас буде далі. Так, покладемо рибу у садок. Садок, ось він. Сиджу я, прижався до лататів справа, до дерев, тому що дуже жарко і треба прятатися десь в затінок. <clears throat> Але звідси закидати незручно. Тому закидаю я стоячи, но зате сидіти набагато комфортніше, тому що на сонці вже сидіти дуже, дуже і дуже неприємно. До 7 ранку я ще просидів прямо біля води, а вже після сьомої вже не витримуєш, бо просто тупо жарко. Ще сонце світить в очі, відбивається від води і світить, тому шукаю собі затінок. Так, є. Добавляю також у прикормку потроху опариша, пінки, як живого компоненту. І по прикормці, до речі, що хотів відмітити, що вчора, що сьогодні, важливим моментом по прикормці є те, щоб прикормка була більш суха, тобто, щоб вона пилила і приходила на точку рибка. Тому що це в нас якби не лящова рибалка, да, тут збираємо густіру, плотву і так далі. І ось цей пил, він якраз <clears throat> допомагає нам в цьому.
Дистанція у мене так і залишилась, 57 метрів. Єдине, що коли відійшов сюди на 2-3 оберти, збільшив дистанцію, щоб в ту ж точку бросати. Так, побачимо, що буде далі у нас. Підмотаємо трошки. Темп стараюсь тримати невеличкий, щоб більше накидати туди прикормки. Ну і так замітив, що якщо там більше 2-3 хвилин не клює, то чи вже там наживку під'їло, чи треба перезакидати, бо ну, сенсу сидіти довго немає. 2-3 хвилинки і перезакид. Спочатку, як починав ловити, то тримав темп десь в хвилинку-півтори, щоб закормити точку, а зараз трошечки збільшив. Але в цілому, коли риба приходить на точку, то ти закидаєш, хвилина-півтори, в тебе вже є клювання, або в тебе вже є риба, або там вже нічого немає на гачку. Тому, кажу, такий темп оптимальний, як на мене. Так, 2 хвилинки пройшло, можна робити перезакид. Будемо дивитись, що воно у нас там. Треба точку тримати активненько, щоб все-таки риба приходить. Якщо її приходить доволі таки багато, корм буде з'їдатися і можна втратити точку. Ну, це я так думаю. Плюс дивишся також риболовів спортсменів, вони там на змаганнях ловлять з темпом таким, що чуть ли не кожні там 30 секунд вони закидають, ловлять доволі багато, тому є якийсь в цьому сенс. Так, у нас пуф злетів. Він як розмокає, то злітає дуже швидко. Перенаживимось і закидаємось. Раз. І додаємо трохи пінки у нашу годівницю. Раз. Чи то здалося, чи то тільки закинув, а вже була клювака невеличка.
Зараз побачимо. Так, трохи зроблю натяг. Є. Годівничка 70 грамів, її в цілому не несе. Сьогодні, як і вчора, течія доволі таки слабка, тому можна спокійнесенько собі в кайф, так сказати, ловити. Тому що годівничками 120, 110, 100 грамів ловити невеличку там плотву, густяру, синця, того ж чихонь, ну, задоволення таке собі. А з годівничкою поменше, це вже приємно. Робимо черговий перезакид. Спробуємо, може, змінити насадочку зараз. Є ще в мене різні пуфи, є можливість попробувати додати хробачка, може так активізується рибка, але щось поки що тихо. Ото так. Сьогодні зробив собі монтаж інлайн. Риба невеличка, тому на інлайн буде трошки, як на мене, правильніше, тому що будеш бачити клювання, такі, які міг би на патерностері, наприклад, і не побачити, бо рибка невеличка, тягне кормушку за собою, не завжди може там потягнути так, щоб ти побачив клювання, тому я думаю, що такий варіант буде кращий. Є. І так, на цьому я вже закінчую свій випуск. Другий день моєї риболовлі підійшов до кінця. Що можу сказати? Сьогодні в мене в улові дві густіри, одна побільше, одна поменша, і все. Клювань було мінімум, штук 5, напевно, з них один сход і два рази не засіклась, і дві риби. І все. А вчора було краще. В цілому, сьогодні жарче, на 5 градусів десь має бути сьогодні в день в нас жаркіше, тому, можливо, це якраз повпливало. Во всякому випадку, я протестив, пропрацював 2 дні. Цікаво, класно, просто короткі сесії перед роботою, тому не завжди можеш розібратися і так далі. А в цілому, на цьому все. Всім гарного дня та до побачення, до нових зустрічей!